Дивимося, як підложити нам паливо в котел без диму. Найперше, відкриваємо цю заслоночку у вертикальне положення, щоб була максимальна тяга у нас, щоб не було ніяких перешкод. Друге, в котлі має бути активне горіння. Ми зараз чуємо, котел гуде. Тобто, щоб ці двері мають бути відкриті. В ніякому разі цих дверей не можна закривати, тому що коли котло погасне і ми відкриємо двері для дозавантаження, може бути такий вибух газів. Потім злегка відкриваємо не спіша ці дверцята, даємо підсос повітря. Підсос є. Після цього ми за допомогою регулятора тяги крутимо на зменшення температури і цим самим закриваємо ці бокові дверцята. Ці бокові дверцята закрилися, звідси підсосу повітря нема, підсос іде тільки звідси. І відкриваємо ці двері. Я не знаю, чи камера передає це, але тут жодного натяку на дим. Хтось там каже, що має бути дим в будинкові. Ну, бачимо, свіжа фарба обгоряє скрізь. Це тільки перший запуск. Жодного натяку на якийсь дим в будинку немає і бути не може. Ну, бачимо, конденсат був, коли ми запускали, воно там поприсихало. Дозавантажуємо паливо. Скільки нам там треба. Погано, що дрова трошки короткі. Да. Топка не надто велика. Теплоакумулятор на 1,5 тони. Ну, трошки дрова задрібні тут, звичайно. Точніше, за короткі по довжині під наш котел. Треба було трошки довше робити. Одною рукою, як там завантажити, трошки недобре. Закриваємо ці двері, крутимо регулятор на повне, максимальну тягу даємо. І якщо сильна у вас тяга, якщо ви збиваємо, трошки придушили, ну, залежно від того, яка тяга. Сильно передушувати не варто.